Привіт! Вітаю вас на каналі Світло в тобі. Сьогодні у нас така тема: хто такі ми, хто така людина, душа чи тіло. Спочатку поговоримо про тіло. Наше тіло існує не саме по собі. Нам потрібно його підтримувати. Тіло не може існувати саме. Ми його годуємо, п'ємо водичку, дихаємо повітрям. Іначе воно не буде існувати, воно не зможе жити далі. Без водички, так? Без їжі, або без повітря, скільки ми можемо протриматися без повітря. Але приходить час, коли й водичка, повітря і їжа нам не допомагають. І все одно людина помирає. Так помирає. Коли помирає людина, їй вже не потрібно нічого. Але ми всі знаємо, що вона помирає тоді, коли з неї виходить душа. От коли покидає наше фізичне тіло душа, тоді ми помираємо. Так що таке душа? Якщо вона така головна, де вона? Ми її не бачимо. Ми бачимо нашим зором фізичним наше тіло, а душу ми не бачимо. Но ми все відчуваємо. Тобто, якщо душа покидає тіло і ми більше не живемо, значить вона головніша. Тому один із законів, можна так сказати, на людській мові нашого Всесвіту – це енергія матерії підпорядковується енергії духа. І це обов'язково. Якщо людина хоче жити в гармонії із нашим Всесвітом, а значить гармонії із собою, то вона потрібно жити по законах нашого Всесвіту. Тобто енергія нашого тіла, тобто матеріальна, фізична енергія підпорядковується енергії духа. Що це означає? Наша душа – це наша інтуїція, наша свідомість, наша совість, це наші відчуття. Тобто жити серцем. Що таке слухати свою душу? Це слухати своє серце, духовне серце. Де в людини знаходиться духовне серце?
Духовне серце – це місце, де, можна так сказати, кріпиться наша душа, коли спускається із небес на землю, коли людина народжується. Це місце називається сонячне сплетіння. Якщо хтось не знає, то може загуглити і все, все узнати. От в це місце сонячне сплетіння, можна так сказати, і є наше духовне серце. Що зробити для того, щоб почути своє серце, щоб жити в гармонії з собою і з Всесвітом? І тоді все буде складатися в людини по її духовним, по її душевним намірам. Тобто все буде в гармонії складатися якнайкраще, якнайкраще для людини. Потрібно спуститися з нашої голови в наше духовне серце. Да, це зробити не завжди легко, і не всі можуть спуститися з голови в духовне серце. Я думаю, і не всі будуть спускатися, але я хочу вам розказати, як це можливо, і це можливо. Да, це тяжка праця над собою, тому що ми живемо в такому світі, де різні думки, різні свідомості, дуже різні, від дуже низьких і до високих, і дуже високих свідомостей на землі небагато. Але по своєму досвіду я можу сказати, що це можливо. Це кожен день праця над собою, над своїми думками, це контроль своїх думок. Тобто нам потрібно із нашої голови спуститися в наше духовне серце. Для цього ми кожного дня, от вам даю практику таку маленьку, кожного дня, коли в нас є вільна хвилинка, коли дітки в школі, небо ми самі, і ми настроюємо свій спокій, стараємося бути спокійним. Не можна це робити в нервовій, стресовій обстановці. Ви по, коли ви злитесь, або якась ситуація неприємна, цього робити не потрібно, цю практику. Коли ви спокійні, коли вам здається, що у вас все нормально, ви не нервуєтесь, ви кладете ручки на ваше сонячне сплетіння, на ваше сер-, сердечко і стараєтеся свою свідомість направити, свою увагу всю направити у ваше серце.
Тобто думати. І так кожен день, минутка за минуткою, пару хвилинок, потім п'ять хвилинок, скільки у вас виходить, і ви постійно перенаправляєте. Це потрібно робити на початку кожен день, а потім це приходить автоматично. Тобто ви потім будете автоматично переходити в серце, коли вам це потрібно. Тому що для життя на землі нам потрібен наш розум. Але він не є головним. І думки наші не є головними. І вони взагалі є не наші. Як вам... Я вам хочу пояснити, що так як на землі у нас діє колективна свідомість, то не всі думки, які є в нашій голові, наші. Тобто ми живемо в місті, чи в селі, чи в мегаполісі, чи десь іще. І всі думки, от в місті, наприклад, всі думки всіх людей, вони в енергополі знаходяться міста. І наш розум, як радіоприймач, їх приймає. Тобто, а ви самі повинні вміти фільтрувати, що ви приймаєте в своїй голові, яку думку. От приходить вам негативна думка, і ви не знаєте, вона ваша чи не ваша. Ви ж тільки що не думали такого. Ви тільки що не думали про погане, де ж вона взялася, така думка? А вона не є ваша. Тому ми спускаємося, спускаємося з голови в сердечко і контролюємо про те, що думаємо. Ми можемо говорити вголос: я не приймаю такі думки негативні. Я не приймаю, це не мої думки. Я не приймаю ці негативні думки. І ми можемо самі контролювати. Цьому потрібно вчитися. Так ось, ми звертаємося до своєї душі. Ми можемо звернутися, кладемо ручки на наше серце і звертаємося. Душа моя, допоможи мені, допоможи мені почути тебе, допоможи мені почути тебе і жити в гармонії з тобою і в гармонії з нашим Всесвітом. Всім дякую, живіть в світлі, в любові, старайтеся думати позитивно, відганяйте, забороняйте, ви маєте право забороняти думки, які не ваші, які вам не подобаються. Ви забороняйте думки. Ви маєте право забороняти тільки те, що є у вашому тілі, що в вашому розумі і у вашому серці, ніяк не в інших людях. То все віддзеркалення вашого Всесвіту. Тому старайтеся, старайтеся збільшувати світло в собі. Світло в тобі. Миру, злагоди, любові. До зустрічі в слідуючому відео.